Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що у вас є змога доєднатися також до онлайн-трансляції. Заходьте на ютуб-канал Ті вісім плюс і обов'язково під трансляцію залишайте свої думки у коментарях. Влітку або восени цього року Україна планує розпочати будівництво чотирьох нових атомних реакторів, оскільки прагне компенсувати втрачені енергетичні можливості. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Всі чотири реактори будуть побудовані на Хмельницькій атомній електростанції. Тож детальніше про це поговоримо із головою Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновником Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Станіславе. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Міністр енергетики говорив про те, що зараз атомні електростанції, які знаходяться на підконтрольній Україні території, забезпечують понад п'ятдесят п'ять відсотків потреб країни в електроенергії. Наскільки нагальною у нас є потреба в будівництві нових реакторів?
Ну, по-перше, це в зимовий період, оскільки ви пам'ятаєте, з вами говорили в студії, що влітку вони виходять на плановий ремонт, на перезавантаження палива, і це обов'язковий регламент роботи, який необхідно виконувати. А зараз, коли є похмурі погоди, мала кількість сонця, тобто сонячної радіації, за рахунок якої працює сонячна енергетика, тому якраз основу енергосистеми наразі складають атомні електростанції. Нагадаю глядачам, що внаслідок повномасштабного вторгнення ми втратили майже десять мегаватт потужностей генеруючих, і через це складається в Україні дефіцит, особливо в ранкові вечірні години, електричної енергії. Він покривається за рахунок імпорту зараз, але такий дефіцит є, і ми розуміємо, що за цю дорогу імпортну електроенергію все-таки сплатить кінцевий споживач. Тому якраз є нагальна потреба якось компенсувати цю генерацію, необхідно нові потужності. І е, нагадаю, що шість мегаватт, це шість енергоблоків, це тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція в Енергодарі. Ми безповоротно втратили двісті тридцять сім мегаватт, це Каховська гідроелектростанція після підриву греблі минулого року. Ну і маємо великі проблеми, які пов'язані, що три великі потужні теплоелектростанції знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ну і це потім додається вітер і сонце. Тому є нагальна потреба. І е, тут необхідно знайти баланс між атомною генерацією, бо ми розуміємо, що будувати з нуля, з чистого аркушу, е, новий атомний енергоблок є набагато дорожче, ніж будувати енерго, енергопотужності вітрогенерації, біогенерації, сонячної генерації. Тому тут, ну і в часі це більш тривалий процес, оскільки сонячна генерація – це взагалі як конструктор Лего, він дуже швидко збирається. Головне, щоб була можливість підключення.
По вітрогенерації це складніше, оскільки є довгий час транспортування вітрогенерації, але все одно це за часом менше, ніж побудувати нові атомні блоки електростанцій. Нагадаю глядачам, що є два фундаменти залиті на Хмельницькій атомній електростанції. Це недоведений і не реалізований до кінця проект з розширення цих потужностей. Ну і два ще енергоблока будуть будувати, планується, що будуть будуватися чистого поля. Ну і це підвищить і експортний потенціал України, коли ми будемо мати профіцит електричної енергії, більш дешеву після генерації окупності атомної електростанції, якраз за лінією Хмельницька АЕС Жешув, це Польща, ми можемо експортувати цю електричну енергію, і це нова лінія, яка нам дозволила до двохсот мегаватт годин пропускати електричну енергію. Але тут є також складності, пов'язані з ризиками інвестицій і з джерелами фінансування, оскільки на сьогодні є лише е, побажання, але немає чіткого джерела фінансування, за рахунок е, чого будуть реалізовані ці проекти. Наприклад, американська компанія Westinghouse, яка є на сьогодні постачальником палива для атомних електростанцій, зокрема, Хмельницька атомна електростанція була повністю перезавантажена цього літа за рахунок паливних матеріалів Westinghouse, і це перше в історії України, коли ми відмовились від атомного палива від країни-агресора. І от Westinghouse, вони розглядає можливість будувати малі реактори, тобто не гігаватники, а малі реактори, це приблизно двісті п'ятдесят мегаватт на потужностях теплових електростанцій. Але перспектив початку цього проєкту, вони офіційно говорять, що це буде, наприклад, початок тридцятого року, оскільки вони хочуть мінімізувати, мінімізувати військові ризики. Нагадаю, що більшість теплових електростанцій якраз розташована або біля лінії зіткнення, або на тимчасово окупованих територіях. Чому перспективніше будувати на потужностях існуючих теплоелектростанцій? По-перше, теплоенергетика, вугільна генерація, вона, на жаль, помирає своїм природнім шляхом, оскільки на сьогодні та тарифна політика, яка є, вона не дозволяє інвестувати власникам, як державним, так і приватним, в теплогенерацію вугільну. А ми розуміємо, що це обладнання має більше сорока років історії свого існування, тому необхідно модернізовувати, там дуже низький коефіцієнт корисної дії, близько тридцять відсотків, і ми в більшості опалюємо атмосферне повітря, ніж виробляємо електричну енергію або даємо тепло в домівках. Але з іншого боку, там є вільні майданчики, це колишні вугільні склади, там є можливість не робити реконструкції електричних підстанцій, а видавати в мережу електричну енергію, і це зменшить собівартість суттєво цього проєкту. Ну, ми розуміємо, що і диспетчерам, які працюють в Укренерго, які управляють енергосистемою, простіше буде з такими проектами балансувати. Крім того, є проблема, звичайно, з видобутком кам'яного вугілля. Ми розуміємо, що працює лише одна держава, приватна шахта в місті Павлодар, інші станції на тимчасово окупованих територіях, забої на тимчасово окупованих територіях, а з вугіллям Львівського басейну там є проблеми з невиплатами шахтаря, там вже починаються проекти з перекваліфікації цих регіонів на якісь інші економічні види діяльності, тому якраз маємо проблему з видобутком цього вугілля.
Щодо, власне, Хмельницької атомної електростанції, в Міністерстві енергетики говорили про те, що буде реалізовуватись пілотний проєкт із будівництва енергоблоків. І, власне, чи можна зараз говорити, що це за пілотний проєкт? І також зазначалося, що в його рамках планують збудувати дев'ять енергоблоків за спеціальною технологією. Чи можна вже зараз говорити про те, де вони можуть бути розміщені?
Ну, це якраз на майданчиках поблизу існуючих Хмельницької атомної електростанції. Як я вже говорив, є два побудованих блоки і два фундаменти є, тобто це зменшить знову-таки собівартість проєктів. Крім того, під пілотом якраз мається на увазі будівництво таких модульних маленьких реакторів, це є елемент розподіленої генерації. Ну і крім того, ми розуміємо, що поки що це навіть немає на рівні проєктної документації, а лише це гарні ідеї, які необхідно реалізувати для того, щоб в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, щоб мати стабільність в нашій енергосистемі і не мати дефіциту електричної енергії в ранкові і вечірні години, особливо це в зимовий час і в опалювальний період, і е, мати можливість отримувати валютну виручку за рахунок експорту надлишку електричної енергії в Європу.
Угу. Відомо вже щодо цих двох блоків про те, що вони будуть базуватись на обладнанні російського виробництва, і Україна хоче їх імпортувати із Болгарії. Йдеться і про реактори, і відповідне обладнання. Чи немає у світі альтернатив російському обладнанню?
Звичайно, є. І це якраз обладнання компанії Westinghouse. До речі, перед самим Новим роком відбулася в енергетиці колосальна угода. Компанія японська Toshiba викупила, ми не знаємо, там, пам'ятаєте, ці магнітофони Toshiba, але це великий промисловий консорціум. Він якраз викупив контрольний пакет акцій Westinghouse, докапіталізує цю компанію, і вона буде займатися якраз виробництвом цих реакторів. Крім реакторів, є, звичайно, ще і турбогенератори, які нам необхідно встановлювати, де ми пару переробляємо на електричну енергію. Але тут проблеми не маємо, бо в Україні маємо в Харкові консорціум, який називається «Енергетичні машини». Це колишнє підприємство державне «Енергоатом», яке якраз для всього пострадянського простору і виробляло ці турбіни. Щодо Болгарії, поки що є переговори. Наскільки мені відомо, що болгари не погодились поки кінцево передавати це обладнання, тобто, відповідно, самі енергоблоки.
Угу.
І тут питання в тому, що паралельно уряд Болгарії веде переговори якраз з Westinghouse для того, щоб вони виступили з одного боку інвестором, а з іншого боку постачальником обладнання <coughs> у вигляді товарного кредиту для болгарської державної атомної електростанції. Якщо це дві угоди складуться, то ми будемо мати можливість швидко добувати, добудувати два блоки на Хмельницькій атомній електростанції.
Якщо, власне, не буде такої альтернативи або зараз тільки починаються переговори, чи може початись будівництво влітку чи восени, як про це кажуть в Міністерстві енергетики?
Я думаю, що скоріше, коли ми вирішимо на рівні держави проблеми з коловими боргами в галузі енергетики, а це, нагадаю, близько шістдесяти мільярдів гривень на сьогодні є, то простіше буде швидко будувати сонячні потужності. Приведу яскравий приклад. За минулий рік введено в експлуатацію двісті мегаватт, це одна п'ята потужності атомного енергоблоку, і це за один рік дуже швидко сонячної електростанції. Але тут відбулося цікаво, що це будівництво сталося якраз на боці споживача. Є термін новий на боці споживача, тобто це сонячна генерація для власного споживання. І от якраз такі децентралізовані системи виробництва електричної енергії, тобто за принципом, де ми її генеруємо, там і споживаємо, або там, де є потреба, ми там її генеруємо, то якраз це дає можливість для того, щоб ці проекти були менш, менш вразливі для зброї країни-агресора. А пам'ятаємо, що сьогодні вночі над цією країною літали дрони, і ніхто не розумів, в який об'єкт вони намагаються поцілити. А ось такі маленькі об'єкти генерації, вони дозволять бути менш вразливими з одного боку, а з іншого боку мати якраз децентралізовану генерацію, яка допоможе нам бути більш мобільнішими в галузі виробництва електричної енергії.
Щодо нових реакторів, бачила інформацію про те, що вони є е, поколінням три плюс, що вони більш безпечні і маневрені. Чи воно так насправді і що відомо про ці нові реактори?
Так, безумовно. Ті реактори, які зараз використовуються в Україні, і, зокрема, там на Запорізькій атомній електростанції, ми обговорили ці проблеми в ефірі, вони мають примусове охолодження за рахунок води. І пам'ятаєте, коли відбувався підрив греблі Каховського водосховища, була велика загроза, вона і зараз залишається, це обміління ставку охолодження Запорізької атомної електростанції, і це приведе до незворотніх реакцій щодо того, через перегрів реакторів може відбутися вибух пароводневої суміші, і це призведе до руйнування. Але це реактори другого покоління. Якщо говорити про реактори першого покоління, пригадуємо Чорнобильську атомну електростанцію, якраз там за рахунок спроби швидкого маневрування атомним реактором відбувся той страшний вибух, наслідки якого досі вся Європа на, на собі ще відчуває. А третій реактор третього покоління, вони мають можливість маневрувати за рахунок того, що в них відбувається пересування якраз елементів з паливом, пересування графітних стриженів для того, щоб прискорювати або уповільнити реакцію. І, по-друге, охолодження вже є за іншою системою, це через вприскування води і не на елементи або обов'язки реактора, а на додаткові елементи, і це призводить до мінімізації можливості через перегрів реактора виробництва пароводневої суміші, яка є достатньо небезпечна і є, несе на собі вибухову загрозу.
Якщо це будуть реактори російського виробництва, чи можуть виникнути проблеми із їх обслуговуванням?
Ну, наразі, знов-таки, вперше цього літа, минулого літа, Україна сама обслуговувала власними зусиллями персоналу атомних електростанцій без російського сервісу атомні реактори. По-друге, відбулася часткова модернізація цих реакторів. І по-третє, ми вперше використали в історії України, використали закордонне паливо, яке було привезено в Україну. Це паливо, яке було збагачено в США, а на сьогодні ця компанія будує в Швеції вже завод, який скоротить плече логістики і може збагачувати українські уранові руди. А нагадаю, що в Європі найбільші поклади уранових руд якраз знаходяться на території України в межах Кіровоградської області. Тому це відкриває великі можливості для України для того, щоб бути незалежним від російських технологій. Тобто, грубо кажучи, залишиться сам елемент цього реактору, а внутрішні всі елементи будуть використовуватися вже західного виробництва і на українському паливі, яке буде збагачуватися вже не в Росії, а буде збагачуватися в Швеції.
У Міністерстві енергетики говорили, що, власне, за багато років консервації енергоблоків номер три і номер чотири на Хмельницькій АЕС частина об'єктів піддалася впливу навколишнього середовища і погодних умов. Тому зараз там відбувається ретельна перевірка стану усіх конструкцій і модулів. Як час може вплинути, власне, на стан конструкцій?
Ну, в принципі, час впливає на будь-кого і на будь-що, і погодні умови також.
Угу.
Тут, наскільки мені відомо, це металеві елементи, які були законсервовані, тобто вони були покриті спеціальною фарбою, знов-таки могли піддатися корозії через те, що через зволоженість, через вологу погоду, бо якраз це є специфічний регіон, де закінчується погодна зона, яка притаманна Тернопільщині і Львівщині, тобто це зона підвищених опадів і високої реакції атмосферного повітря якраз до металів. І тому тут така достатньо складна ситуація, щоб провести ретельне обстеження всіх металевих конструкцій в першу чергу. А по-друге, це бетонних конструкцій, але там є щільні бетони, які мають спеціальні ущільнювачі, спеціальні наповнювачі для того, щоб витримати багатотонну конструкцію самого реактору, але все одно необхідно провести обстеження, щоб там не відбулися утворення якихось тріщин або пор, які можуть потім призвести до руйнування фундамента, зміщення е, куту наклона самого реактора, що може негативно е, впливати на виробництво електричної енергії і мати потенційну загрозу е, для е, можливих аварій.
Така реконструкція, чи може вона бути тривалою в часі?
Ну, тут це покаже, в принципі, експертиза.
Так, зник... Угу. Зник у нас зв'язок із паном Станіславом. Зараз від... намагаємося відновити його і нагадаємо, що говоримо про те, що, власне, на Хмельницькій атомній електростанції вже у дві тисячі двадцять четвертому році планують розпочати будівництво чотирьох нових атомних реакторів. Чи чуєте нас, пане Станіславе?
Так, так, прекрасно.
Так, от якщо говорити, власне, про тривалість реконструкції, від чого це залежить?
Ну, в першу чергу, це буде залежати від ступеню руйнації або корозії на різних бетонних або металевих елементів. Але, по-друге, у нас є достатньо сучасні технології і українського виробництва, і закордонного виробництва, які допомагають працювати з корозійними елементами, їх швидко відновлювати і так само ущільнювати бетон. Головне, щоб в бетонних фундаментах не було тріщин, які можуть призвести до зміни кута нахилу бетону або його просідання в ґрунт і інші материнські породи, на які опираються. Я вам скажу, що коли будується сам фундамент реактора, то це або забиваються великі колони, або заливаються великі колони, які армовані металом, для того, щоб він вперся в щільні породи і потім не булося його якихось зсувів за рахунок того, що там ґрунтові води десь подмили, таке інше. А тут якраз є елемент українського щита, тобто достатньо щільних гранітомістких пород, і тут мінімізується ситуація, можлива ситуація з тим, що якраз зміниться кут нахилу цього фундаменту.
Міністр енергетики говорив про те, що перші результати проєктів ми можемо отримати вже за два з половиною роки. На ваш погляд, чи цього часу достатньо, чи потрібно буде більше?
Я думаю, що більше, не буду критикувати міністра, в нього, напевно, що є більше інформації. Я скажу з експертної точки зору.
Угу.
Mm-hmm. Я думаю, що тут мається на увазі, це якщо складеться угода між Westinghouse, урядом Болгарії і Енергоатомом українським, для того, щоб провести там у Болгарії заміну атомних реакторів на американського виробництва, а нам поставити старі російські.
Тому це достатньо може бути реалістичний час.
Якщо взагалі говорити про атомну енергетику, багато ми аналізували того, що в Україні далі буде розвиватися, чи акцент буде робитись на зелену енергетику, чи буде акцент на атомну енергетику, чи добудова нових реакторів говорить про те, що Україна таки бере вектор на розвиток атомної енергетики.
В принципі, всі європейські партнери, які є нашими донорами, вони навпаки здійснюють нас тиск, щоб ми були так звано воднево і вуглецево нейтральними. І це нас спонукає для того, щоб ми розвивали все більше і більше потужності зеленої енергетики. Але ми розуміємо, що для, наприклад, сонячної генерації нам необхідні великі площі земельних угідь. Ми розуміємо, що Україна – це аграрна країна і маємо, в принципі, певний дефіцит для сонячної генерації, таких непридатних для агровиробництва земель. Але, з іншого боку, ми маємо великий потенціал вітрогенерації і парадоксально, що, наприклад, на Хмельниччині, яка вважалася завжди непривабливою для вітрогенерації регіоном, наприклад, в Кам'янці-Подільському вже побудовано два потужних вітрогенератора, і це перший крок цього регіону якраз до спорудження вітрогенеруючих потужностей. Наприклад, зараз міряється активно вітер в Житомирській області, тобто Україна буде намагатися активно розвивати вітрогенерацію, і це більш швидкі проекти для будівництва, ніж проекти для будівництва атомної генерації. Але тут є вузьке місце, це безпека чорноморського простору для того, щоб завозити це дороге обладнання або з Європи, або з Китаю, і транспортування на територію України. Я наведу приклад, що, наприклад, лопаті вітрогенератора з порту Гданськ до Львівської області можуть їхати до двох тижнів, оскільки вони переміщаються лише в нічний час, коли не є велике завантаження на автомагістралях. По-друге, це обладнання, яке маломаневрене, і тут обираються спеціальні шляхи без мостів, без великих поворотів, для того, щоб його можна було доставити. І проїжджають ці лопаті приблизно у нічний час там, до двадцяти-тридцяти кілометрів. Тому це також складний процес. Якщо повертатися до атомної генерації, то також, якщо з Болгарії буде постачання елементів атомного реактору, ми розуміємо, що треба пройти певний час до, для його демонтажу, тобто розібрати його на частини, які будуть можливі для транспортування через територію України, через територію Румунії, і це переважно відбувається автотранспортом. Розуміємо, що в Румунії дуже багато шляхів з так називаємо серпантинами, гірських шляхів, і тут буде якийсь варіант об'їзду цих шляхів рівнинною частиною Румунії.
Ну і крім того, через пункти пропуску також дуже важко провозити це обладнання, оскільки ці споруди в пунктах пропуску не дозволяють проїхати великогабаритному обладнанню і будуються спеціальні об'їзні дороги. Тому це також буде тривалий процес з постачання навіть цього розібраного реактору з Болгарії на територію Хмельницької атомної електростанції.
Після завершення будівництва чотирьох енергоблоків Хмельницька АЕС перевершить за потужністю найбільшу на європейському континенті Запорізьку атомну електростанцію. І, власне, в Міністерстві енергетики зазначали, що це розвиток для регіону, що з'явиться понад дев'ять тисяч робочих місць, власне, в регіоні. Чи ми можемо розглядати, власне, будівництво нових реакторів виключно із позитивної точки зору і виключно із розвитку регіону, чи є ще якісь, власне, негативні моменти?
Ну, в першу чергу, боюся такого великого об'єкту, це буде точка зростання для регіону, але ми згадаємо, що маємо зараз велику проблему з будівельною робочою силою. Хлопці або знаходяться на фронті і бережуть наш спокій. І подякуємо вашому ефірі хлопцям З С У, які нам дозволяють сьогодні безпечно прокинутися і проводити такі ефіри. І з хлопцям з протиповітряної оборони, що відбили цю дронову атаку цієї ночі. Є проблема відтоку кадрів в європейські країни, якраз будівельних кадрів, і це також велика проблема. Тобто дуже буде важко зібрати необхідну кількість персоналу, пройти його навчання, оскільки це буде об'єкт повищеної небезпеки, і маємо мати різний рівень кваліфікації персоналу. Ну і достатньо важливо потім мати персонал для обслуговування атомної електростанції, оскільки фахівців для атомної електростанції готує лише фізико-технічний факультет в Харківському університеті імені Каразіна. Наразі цей факультет, будівля факультету є зруйнована, навчання проходить онлайн, персон... студенти навчалися на атомному реакторі, це атомний реактор, який мав учбові і експериментальні цілі. На жаль, він також є законсервованим через постійні обстріли, бо якраз він був знаходився в регіоні Харкова, який є наближений до Російської Федерації. Тому буде велика проблема з підготовкою кадрів. Тому цей проект не потрібно розглядати як лише енергетичний. Тут є сукупність різних проєктів. Це і підготовка кадрів на рівні профтехучилищ для будівельних спеціальностей, для того, щоб здійснювати ці будівельні роботи. Це підготовка фахівців з в атомній генерації, які будуть потім обслуговувати цей атомний реактор. І достатньо багатогранний процес для того, щоб цей проект запустити. Ну і є питання виробництва, наприклад, трубної продукції. В Україні зупинені всі підприємства, які виробляють трубну продукцію, якраз через високий тариф на електричну енергію для бізнесу. Тобто необхідно буде запускати ці підприємства або створювати нові для або розвитку регіону, або для обслуговування. Також є ситуація з постачанням будівельних матеріалів, частина кар'єрів є на сьогодні законсервована, і також це є важливим, і виробництво сіп-панелі, таке інше. Тобто, з одного боку, це є достатньо привабливий проєкт для розвитку енергетики, привабливий проєкт не лише для розвитку Хмельницького регіону, а і прилеглих регіонів України, оскільки такої кількості персоналу навіть на етапі будівництва, реконструкції дуже важко буде зібрати в одній області, і це якраз буде залучення персоналу з інших областей. Зрозуміло, це буде сплата податків, починаючи від Є С В, закінчуючи податку на прибуток. Це створить і тимчасові робочі місця, і нові робочі місця. Ну і це питання залучення потім інвестицій в Україну якраз в атомну генерацію.
От щодо інвестицій, ви згадували, власне, про фінансування будівництва реакторів. Чи готові інвестувати в це наші партнери, враховуючи безпекову ситуацію?
<clears throat> Ну так, тут складно з безпековою ситуацією, якраз Westinghouse і е, дивиться на горизонт планування після тридцятого року. Е, крім того, е, є проблема з залученням такого фінансування великого кредитів. Атомна генерація окуповується дуже довго, це більше двадцяти років, тобто нам необхідні великі, дешеві європейські кредити для їх обслуговування, а для цього нам треба поновити золотовалютні резерви в Україні, щоб забезпечити повернення цієї грошової маси.
Зник у нас зв'язок із паном Станіславом. Власне, пане Станіславе, чи чуєте нас? Так, зник у нас зв'язок. Власне, подякуємо пану Станіславу, що він доєднався до нашого етеру, адже нагадаємо, що говорили про добудову чотирьох нових атомних реакторів із головою Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновником Харківського енергетичного кластеру Станіславом.